Про вихід першого каравану суден з українським зерном ми розпитаємо у речника голови Одеської обласної військової адміністрації. З нами на зв'язку Сергій Братчук. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
А, отже, щодо цієї новини, це, я так розумію, був перший пробний у нас прохід кораблем. Тепер вже караван з трьох суден пішов. Як все пройшло, розкажіть детальніше.
Ну, наразі дотримано питання безпеки, безпеки, перш за все, це ті кораблі, які були в складі сімнадцяти кораблів, що на двадцять четверте лютого залишилися в портах Великої Одеси. І от, власне, перше судно «Разоні», який вже пройшов Босфор, він прямує до Лівану у порт призначення, і от вже дійсно перший караван. Сподіваюся, що ті кораблі, які завантажені, залишаються зараз у портах, вони найперші ці дні теж підуть за визначеним маршрутом, поки все відбувається безпечно. Хоча, наприклад, вчора там ворог запустив одну ракету в бік Одеського регіону, ракета не долетіла, впала в море, самоліквідувалася. Добре, що так. Сподіваюся, що дійсно безпекові гарантії з боку Організації Об'єднаних Націй та Туреччини вони будуть дотримані. У наших територіальних водах тут все зрозуміло, чіткий контроль з боку військово-морських сил Збройних сил України, тобто тут Україна повністю виконує всі свої зобов'язання технічні, практичні, ну і військова компонента, звичайно, теж. Сподіваюся, що безпечність, я вже сказав, буде дотримана і проект повноцінно запрацює. Тут дуже важливий момент, який існує, те, що має бути так званий зворотній зв'язок, тобто судна, балкери мають йти у зворотньому напрямку, щоб сюди заходити до нас, в Одесу, Південний та Чорноморськ, завантажуватися зерновими та вирушати у зворотньому напрямку до портів призначення. Сподіваюсь, найближчими днями ми почуємо і цю новину про зворотній зв'язок.
Угу. А, так, а вони йдуть самі чи є супровід певний цього каравану?
Що стосується виходу з територіальних вод нашої держави, то там уже відповідні гарантії, я сказав, дають і дали, перш за все, Туреччина. Тобто, ви знаєте, що зайшли туди і військові кораблі, відповідні в Туреччині, в Чорному морі теж вони патрулюють відповідну територію. Ну, а вже політичні гарантії тут є від Організації Об'єднаних Націй. Не забуваємо, що в Стамбулі працює спільний координаційний центр з представниками України, Туреччини, Організації Об'єднаних Націй і країни чотириста чотири. Вони і вирішують всі питання у практичному руслі.
Угу. А, так, пане Сергію, і ще така неприємна новина про сухопутний коридор вивозу зерна з'являлася про те, що один із митників а, на порту Рені брав фактично таксу за кожну фуру із зерном, там щось а, по десять тисяч за сертифікат фітосанітарний, якщо я не помиляюся. Що про це відомо зараз?
Про це відомо, то, що було сказано від початку очільником Одеської обласної військової адміністрації паном Максимом Марченком. Два аспекти, що стосується присутності окупантів на нашій одеській землі, що тут не буде ноги жодного окупанта. Ви бачите, це вже підтверджено, звільнено нашими збройними силами і острів Зміїний. Це був останній населений пункт Одеської області, який треба було звільняти, власне, і перший. А що стосується хабарників, хабарів і цієї, м'яко кажучи, неприємної теми для українського суспільства, ви теж бачите, що все карається жорстоко, буде слідство проведено, відповідно доведено справу до суду і отримає людина покарання. Тим більше, знаєте, тут моральний аспект дуже важливий, що оці нечисті, нелюді, вони роблять такі справи під час війни. Ну, тобто і тут і суд Божий, і суд людський має бути. Тому е, все це документується, всі ці правопорушення відповідним чином, згідно чинного законодавства, і відбувається власне затримання. Тобто боротьба, як ви бачите, йде не лише з хабарниками, а також з тими диверсантами, шпигунами, які, на жаль, є у нашому регіоні, вони присутні, звичайно, в інших областях нашої держави. І знаєте, що було напередодні доволі гучне затримання професора. Така, такий позивний був у цього чоловіка, який зараз дає свідчення, і вони дуже цікаві.
Так, мабуть, дуже любив цей російський серіал «Ліквідація» він. А пане Сергію, а ось такі факти, вони, ну, при тому, що зараз наші дипломати такі надзусилля прикладають, всі б'ються, де можуть, аби цей вивіз зерна відбувся. І тут ось такі факти, наскільки вони могли впливати на наш процес, оцей вивозу зерна зараз експорту?
Ну, я думаю, що вони, як не дивно, мають позитивно вплинути, тому що бачать, що Україна бореться з хабарниками. Це, по-перше, найголовніше, все це публічно, не приховуються ці факти, а можна було, знаєте, там опиратися на обставини воєнного часу і сказати, недоцільно про це розголошувати. Ні, навпаки, доцільно, і ті, хто нечисті на руку, мають знати, що цими руками, ну, по ним будуть дуже боляче бити кримінальним кодексом, перш за все.
Дякую, пане Сергію, за те, що знайшли час до нас долучитися, прокоментувати цю новину. Будемо тримати кулаки за те, щоб все було добре. Сергій Братчук, речник голови Одеської обласної військової адміністрації, з нами був на зв'язку. Дякую, Одещино. Тримайтеся. До нових зустрічей у ефірі.